По воєнний час на селі склалося також вкрай несприятливе становище. За роки війни скоротилися посівні площі, зменшились поголів'я худоби, не вистачало техніки, а особливо робочих рук. Але сталінське керівництво і не передбачало якоїсь зміни на селі. А навпаки, воно мало стати одним з головних джерел для проведення відбудови. Навесні влітку 1946 року. 16 областей України вразила посуха, озимі та ярові культури загинули. Валовий збір зерна був утричі менший, ніж в 1940 році. Керівники деяких областей почали наполегливо звертатися до уряду з проханням зменшити планові завдання хлібозаготіви, які в липні 1946 року були збільшені з 340 до 360 мільйонів пудів. Відповіддю на звернення про допомогу стали репресивні заходи. В сільські райони виїхали представники вищих органів Республіки, областей, суду, прокуратури. Тільки за перший квартал 1947 року засудили до різних термінів півтора тисячі керівників колгоспів, 6 тисяч комуністів притягнули до партійної відповідальності за невиконання вказівок партії, відновили дію закону про п'ять колосків. За яким було засуджено і ув'язнено тисячі селян. Колгосники почали тікати від голодної смерті у більш благополучні райони Західну Україну та міста, щоб уникнути обезлюднення села, каральні органи почали відшуковувати і повертати селян назад. Незважаючи на суворі репресії, вдалося зібрати лише 60% від плану хліба заготівень. Вилучено було навіть насієвий фонд. У той час, коли за межами України, ешелонами вивозились хліб лише в країни Східної Європи та Францію, для підтримки режимів, що там становилися, було безкоштовно вивезено 1,7 мільйонів тонн зерна. В Україні розпочинається масовий голод. Свого Апогею голод досягнув зимку на весні 1947 року. Голодування охопило майже всі українські території. Тільки Західні області зібрали достатній врожай. Саме завдяки можливості потрапити до цих регіонів і купити чи вимінити клуч, клуночок зерна, виживало багато людей з інших регіонів України. Микита Хрущов, тодішній, перший секретар ЦК КПБУ і голова республіканського уряду, відважується звернутися до Сталіна з проханням зменшити хлібозаготівельний план. У відповідь отримав телеграму, де його названо підозрілим елементом. Після звинувачень українців у саботажі союзному керівництву все ж таки довелося визнати голод. Але, надаючи Україні вже в розпалі голоду фуражну, насієву та продовольчу позику, а також прийнявши допомогу від ООН, в Москві рятували не так населення, як посівну кампанію 1947 року. Водночас Хрущова на декілька місяців усунуто було з посади першого секретаря ЦК КПБУ. Партійну владу в республіці на той час обійняв Лазарь Каганович, активний реалізатор в Україні політики сталінського терору. Інколи навіть використовують термін Кагановщи. Селяни, селяни змушені були відкопувати з-під снігу мерзлу картоплю, буряки. Усе, що залишалось на колгосних полях після збирання, їли кору дерев, дрібних гризунів тощо. Наслідку недовідання серед селян поширюється дистрофія, різноманітні хвороби, швидко зростає смертність серед сільського населення. Органи МВС зафіксували непоодинокі випадки канібалізму. Аби врахувати воєнні і повоєнні втрати, у Радянському Союзі відмовились від чергового перепису населення. Тому кількість жертв голоду 1946 1947 року можна обчислити тільки приблизно. Це були сотні тисяч людей за різними оцінками від 300 тисяч до мільйонів. Наслідками голоду стало ускладнення і без того важкого процесу відбудови, скорочення трудових ресурсів села та його можливостей, падіння морального духу населення, невиконання планів п'ятирічки з відбудови сільського господарства. Отже, Головним винуватцем третього голоду в Україні було сталінське керівництво, яке нехтувало волею долею мільйонів українців заради імперських інтересів. Поряд з іншими факторами були ще й втрати у війні, міграція населення, входження до складу УРСР західноукраїнських земель, відбудова, масовий штучний голод 46-47 року мав значний вплив на демографічне становище в Україні. Найбільше красномовно про ситуацію на селі після війни нам можуть розповісти спогад. Для прикладу, спогад а, Хрущова. Незабаром стали надходити офіційні повідомлення про людей, які померли з голоду. Відмічалися випадки людоїдства. Кереченко, який був тоді секретарем Одеського обласного комітету партії, сказав мені, що він їздив в один із колгоспів перевіряти, як люди переносять зиму. Йому запропонували зайти до однієї жінки, що працювала в цьому колгоспі. Ось як він розповідає про це Я побачив жахливу картину. Жінка різала на частини труп своєї дитини, який лежав на столі. При цьому вона промовляла: Маланку вже з'їли, тепер ось засолимо Іванку, протримаємо ще трохи. Уявляєш собі, все це, ця жінка з голоду, збожеволіла, і зарізала своїх дітей. Дуже багато надсилали звернень до Хрущову, голодуючих. Ну, для прикладу, ось таке звернення. Скарга колгосників села Попелюхи, Піщанського району Вінницької області, голові Ради міністрів ОРСР Хрущову, на нестерпні умови праці та голод, 5 червня 46 року. Микита Сергійович, батечку наш, заступнику, важко нам, обірвані ми всі голі і босі, брудні і голодні, на людей не схожі. Гірше худоби живемо. Ніколи нам так не було важко, як у цю хвилину. Люди наші з голодом рубля, діти від недоїдання і хвороб стають халіками. Харчуємось ми лободою, корою. А в кого є гроші, то йдуть в місто і купують хліб у комерційних магазинах. Але і за хлібом ми йдемо далеко 140-160 км. А в нас ніхто не продає. Із колгоспом ми нічого не одержали і не маємо надії. Усе згоріло, а ярові дуже слабкі. І як виконуємо план, то всі подохнемо. Багато колгосників збираються їхати на Кавказ і до Середньої Азії. Усі говорять, що там життя багате і дешеве, а Україна зубожіла, і ніхто на ній не звертає увагу. Живуть зараз добре, тільки хитруни, спекулянти, шахраї, злодії, а їх багато. А прості люди не допомагають не. Не допомогтися правді, усі на неї кричать і не вірять. За зведенням наш район найбільше відсталий в області, надії жодних, усі ми вбиті горем і злиднів нам не вийти. Якщо ви, Микита Сергійович, нам не допоможете, то в нас сил вже не вистачає, а з області ніхто нас не чує. І кожним роком усе гірше і гірше, колгоспи однаково. Як не працюй, а гарантій немає, що одержу. У селі дуже сумно, тепер ніхто вже ні свят, ні весіль не справляє. Усі зубожілі і нікого це не цікавить, а молодь наша ходить у ганчірках і їм не до веселища. А комсомольці і партійці мовчать. У газетах пишуть, що все добре, а, це не до, а, а де це добре? А в нас усе погано. У районі все погано, гірше, ніж було 10 років тому. І базару немає, церкву спалили. І лазня не працює. Наші родичі з піщанки говорять, що піщанка стала гіршою, ніж село. Люди всі змінилися. Худі, чорні, злі, говорять, що тепер правди немає. Але правда повинна бути. Ми просимо у вас підтримки, Микита Сергійовичу. Зверни увагу на наше село Папелюхи Піщанського району. Допоможіть нам хоч цього року. З Укліном, Ткачук і Белаконь. Подумайте, що вас найбільше вразило в історичному джерелі. В наступні роки політика щодо українського села була суперечлива. З одного боку, Хрущов, який повернувся на партійну посаду, шукав способи підвищити продуктивність праці в сільському господарстві і покращити, покращити сільський попит. З другого влада надалі практикувала старі методи примусу та терору. У 1951 році Микита Хрещов, керуючись наміром подолати істотні відмінності між містом і селом, виступив з ідеєю так званих агроміст. По суті, це означало відмежування селян від присадивних ділянок. Щоправда, тоді ідею Хрущова різко розкритикував Сталін як таку, що може викликати зайве невдоволення серед колгоспного селянства. Також відбуваються важливі і істотні зміни в демографічній ситуації. За роки війни Україна втратила близько 3 мільйонів осіб на фронтах, майже кожен другий призваний до лав армії, і 5,5 мільйонів осіб у зоні окупації. До цього слід додати вивезених на примусові роботи понад 2,2 мільйони осіб, з яких на Батьківщину повернулось лише 800 тисяч осіб. Завершення бойових дій дало поштовх значним міграційним процесам. Повертались до мирної праці, демобілізовані з лав Червоної армії. Близько 2,2 мільйонів осіб. Поверталися і ті, що були вивезені під час евакуації на схід, і ті, що перебували на промислових роботах або в полоні за межами України. Значно впливали на міграційні процеси депортації. У демографічному становищі України відбилися етнічні чистки, що їх проводило сталінське керівництво і польський уряд. Внаслідок обміну населення між Польщею та Україною в 44-47 роках та в 1951-му, 520 тисяч українців переселилися з території Польщі, а понад 800 тисяч поляків та частково євреїв переселилися до Польщі. Таким чином, через демографічні зміни 40-х років населення республіки в 1951 році становить 37,2 мільйонів осіб. Це на 4,1 мільйон менше, ніж в довоєнному 1939 році. Значно змінився і етнічний склад УРСР. Зменшилась кількість таких національних меншин, як євреїв, поляків, німців та інших, натомість збільшилася частка росіян. Суттєвий вплив на демографічні процеси мала відбудова та подальший розвиток промисловості, які прискорили процес урбанізації та сприяли скороченню кількості сільських жителів. Війна і повоєнна розруха призвели до катастрофічного падіння рівня життя населення, не вистачало продовольства і найнеобхідніших речей. Значна частина мешканців міст змушена була вести підсобне господарство, щоб забезпечити сім'ю продуктами харчування. Як неважко було жити в містах, це не йшло в жодне порівняння з селом. Лише у кожному п'ятому колгоспі робота на полях і фермах оплачувалася. У більшості інших колгоспів за відроблені трудодні селяни отримували мізерну плату. Прожити було неможливо. Виїхати з села до міста було теж неможливо, селяни не мали паспортів. Єдиний вихід був у молодих хлопців, які відслужили в армії, і вони могли влаштуватися на роботу в місті. У 1947 році в СРСР скасували картки на продовольчі та промислові товари. Поряд із цим проведено було грошову реформу. З одного боку, скасування карткової системи було явищем позитивним, яке свідчить про певну стабілізацію народного господарства. З іншого, ця акція, яка мала засвідчити як населенню, так і всьому світу переваги соціалізму, мала більше пропагандистський характер. Проте після 1947 року заробітна плата більшої частини населення суттєво відставала від нових державних цін, які майже втричі перевищували довоєнний рівень. Унасток цього склалася парадоксальна ситуація. Повоєнні прилавки ломилися від делікатесів. Ікри, риби, м'ясопродуктів, але ні черг, ні особливого попиту на ці товари не було. Найдовже вплинуло на життєвий рівень населення і грошова реформа 1947 року. Котра, як усі попередні і наступні, мала конфіскальний характер. З одного боку, вона привела грошову масу, що перебувала в обігу у відповідність до потреб господарства. З іншого, вона призвела до вилучення грошей у тих, хто заощадив певні суми готів. Готівкою заощадження обмінювались 1 до 10.